Загін Зе Ес У проник на позиції рашистів серед ночі. Прибрали чергових, взяли все під контроль та почали нищити базування ворога. Тут все як в бойовиках. Нічна вилазка, адреналін та емоції. Воїнам довелося впоратися із хвилюванням, коли вони непомітно заходили до окупантів. А далі нанести потужний удар із тилу по рашистах і знищити ворогів. Як це було, розбираємося далі. І ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Спецзагін Зе Ес У вночі пробрався в штаб рашистів і вчинив там справжній переполох. На кадрах можна побачити нічну атаку штурмових піхотних груп рашистів воїнами п'ятнадцятої Б Р О П Ен Ге У «Кара-Даг» у контактному бою. Відео ми маємо змогу побачити завдяки нашим українським операторам дронів. Рашисти не встигли прокинутися, як вже почали тікати або, певно, здаватися у полон. Дехто намагався спробувати організувати опір, але на їхній превеликий жаль, для них не знайшлося укриття, з якого вони могли вести вогонь у відповідь, так як Зе Ес У проникли прямо всередину їх бази. Втеча теж не стала гарним варіантом, бо всі, хто тікав, навздогнали дрони. Також Збройні сили України показали новий спосіб використання еф пі ві-дронів з термітом. Сили оборони України продовжують експериментувати з використанням еф пі ві-дронів для знищення рашистського окупаційного війська. У мережі з'явилися дійсно видовищні кадри, як за допомогою еф пі ві-дрона наші військові у прямому сенсі, як було заявлено, випалюють одну із посадок з рашистськими військовими. На кадрах зафіксована робота оператора дрона роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Наушенс», яка належить до сто восьмої окремої бригади Зе Ес У. Як визначено осінт фахівцями з кіберборошно, йдеться про локацію північніше населеного пункту Українське, що в Запорізькій області. Судячи з відео, для удару по позиціях рашистських військових була використана бойова частина із термітом, яка під час горіння може мати температуру в декілька тисяч градусів за Цельсієм. Власне, це не вперше, коли Сили оборони України використовують боєприпаси із термітною бойовою частиною проти рашистського окупаційного війська, але вперше саме в такий спосіб, шляхом поступового скидання. На кадрах видно, що дрону вистачило запалювальної суміші, щоб підпалити всю посадку, в якій, судячи з усього, ховався окупант. Залишається невідомим, якою ж саме була вага такої бойової частини, але для прикладу той же найбільший український еф пі ві-дрон «Королева шершнів» може транспортувати до дев'яти з половиною кілограмів і збільшити бойову вагу у планах саме до вісімнадцяти кілограмів. Наскільки масштабоване наразі використання еф пі ві-дронів з термітом невідомо, але водночас йдеться про дійсно відносно недорогий та, судячи з усього, ефективний засіб для боротьби з окупантською піхотою, щоб виганяти противника із займаних позицій. Зрештою, у цій історії варто звернути увагу і на той факт, що рашисти у своїх каналах вже встигли Масштабувати це відео з приписом, що це начебто рашистські військові використовують еф пі ві-дрони з термітом для ударів по українських позиціях. Втім, згодом довелося поспіхом видаляти пости. Цікаво, що рашисти створили роборебу для боротьби з українськими дронами, однак успіх протривав недовго, бо зе ес у успішно їх вже ліквідовують. І повідомляється, що робот може ховатися де завгодно, а також включити дистанційну РЕБ. Бійці попереджають українців, щоб ті в свою чергу реагували і передавали інформацію про місце розташування цього винаходу зе ес у. Загарбники ер еф використовують засоби радіоелектронної боротьби для глушіння українських бе пе ел а. Проте вийшло іронічно, що дрон зе ес у знищив один із таких роборебів, який мав глушити його електроніку. У мережі шириться відео, на якому один із роборебів був захоплений зненацька просто посеред вулиці якогось населеного пункту. Після цього оператори підрозділу «Булава РУППАК» сімдесят другої О Ем Бе Ер з легкістю знищили його за допомогою власного дрона. Згідно із задумом Збройних сил ер еф, цей роботизований РЕБ має непомітно пробиратися в тил Сил оборони України та влаштовувати незаплановані диверсії. У свою чергу військовослужбовці ударного підрозділу «Булава» окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького оснастили кулеметом український еф пі ві-дрон «Королева шершнів». Він був створений командою волонтерів «Дикі шершні». Про це творці бе пе ел а повідомили у своєму телеграм-каналі. Розробники показали модернізовану королеву шершнів, зазначивши, що перший у світі бе пе ел а гранатомет успішно пройшов випробування. За їхніми словами, встановлений на безпілотник гранатомет тепер може вражати окупантів на відстані понад п'ять кілометрів. Це відкриває нові можливості для військових, заявили «Дикі шершні». Випробування дрона гранатомета також прокоментував інженер та інструктор з бе пе ел а з підрозділу «Булава» з позивним «Удав». За словами військового, цей апарат може застосовуватися в різних операціях, зокрема для прикриття штурмових дій. І він зазначив, що розробка допоможе зберегти життя бійців. Ну а тим часом до України знову надходить нова фінансова підтримка від західних партнерів. І цього разу Данія замовила та профінансувала вісімнадцять самохідних гаубиць «Богдан» в українського виробника, аби ще ефективніше ліквідовувати противника, про що повідомили в Міністерстві оборони України. До слова, уряд країни спільно з партіями парламенту погодив збільшення військової підтримки України на додаткові чотири цілих чотири десятих мільярда датських крон, п'ятсот дев'яносто мільйонів євро. Перед цим стало відомо, що Данія стала першою країною, яка за свій кошт закупить озброєння та військову техніку для зе ес у в українських виробників. І уряд Данії спрямував двісті мільйонів данських крон Майже триста мільйонів євро на інвестиції в українську оборонну промисловість і гроші спрямовані на створення значного морського потенціалу безпілотників і виробництво ракетних компонентів. Також стало відомо, що президент Фінляндії Олександр Стубб пропонує виключити Р Ф із Ради безпеки О О Н. Про це він заявив в інтерв'ю Reuters. Президент заявив, що жодна держава в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй не має права вето. Р Ф взагалі потрібно виключити з цієї організації. За словами очільника Фінляндії, склад постійних членів Радбезу О О Н варто розширити. Цей список мають поповнити представник Латинської Америки та ще по двоє з Азії та Африки. Право вето, за словами Стубба, не повинна мати жодна країна. Мій основний меседж полягає в тому, що якщо країни глобального півдня, Латинської Америки, Африки, Азії не отримають повноважень у системі, вони відвернуться від Організації Об'єднаних Націй, а ми цього не хочемо, каже президент Фінляндії. Також Стубб заявив, що будь-які країни, які ведуть незаконну війну, таку як Р Ф зараз веде в Україні, мають бути виключені зі складу Радбезу О О Н. Він висловив сподівання, що інші держави допоможуть реалізувати цей план до вісімдесятиріччя О О Н наступного року. А ми нагадаємо, що Р Ф, яка почала своє головування в Раді безпеки О О Н, намагалася заблокувати участь України в засіданні щодо масованого ракетного удару. Раніше президент Фінляндії Олександр Стубб ухвалив рішення про постачання додаткового оборонного обладнання Україні за пропозицією уряду. І це вже двадцять п'яте постачання військової техніки від Хельсінкі. Крім того, у жовтні Швейцарія прийме конференцію із протимінної діяльності в Україні, про що йдеться у прес-релізі на сайті Федеральної ради Швейцарії. Конференція ю ем ей сі двадцять чотири, яку Швейцарія організує спільно з Україною, відбудеться в місті Лозанна. Мета заходу – підкреслити критичну важливість гуманітарного розмінування як частини соціально-економічного відновлення України. В конференції візьмуть участь представники урядів міжнародних організацій гуманітарного розмінування та громадянського суспільства. До заходу також долучаться представники приватного сектору та наукової спільноти. Захід, який Швейцарія організовує спільно із Україною, буде присвячений глобальним аспектам гуманітарного розмінування, зокрема трьом основним складовим – людям, партнерам і прогресу, йдеться в прес-релізі. ю ем ей сі дві тисячі двадцять чотири буде покликано поставити цивільне населення в центр дискусії, підкреслити переваги партнерства і показати, як інновації роблять протимінну діяльність безпечнішою та ефективнішою, пояснили у Федеральній Раді. Ну і зазначається, що Швейцарію представлятимуть президентка країни Віола Амгерд, яка відкриває конференцію, та очільник швейцарського ем зе ес Ігнаціо Касіс. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Не забувайте підтримати нас вподобайкою та підписом на нашу YouTube-сторінку. Слава Україні!